Уже чотири-п'ять років воюємо з фірмою, які, в яких була земля наша в оренді. Договір закінчився, ми забрали землю, сказали, самі будемо сіяти. Вони просили, щоб ми залишили землю, але ми відмовили. І готовилися сіяти поле, але вони засіяли. Вони засіяли і сказали, ой, ми забули, так вийшло. Ми пішли їм на зустріч, дали їм убрати. Перший рік вони нам заплатили гроші. Потім на другий рік вони опять сіють, гроші нам не платять. Потім далі опять вони нас заставляли, щоб ми підписали договір. Ну, ми відмовились підписувати договір.
А оці роки, коли вони сіють вдруге, втретє, ви не заперечували проти того, що вони сіють? Заперечували.
Заперечували, ми заперечували, вони самовільно сіяли і кошти нам ніякі не давали. Вони пользувалися землею, але ми оцього нічого не мали. І зайти не могли, бо вони заїхали, то перепахали, то засіяли і, і пользувались нашою землею. І сказали, що, я кажу, хто ж буде платити, чого ви пользуєтесь і не платите? Якщо ви підпишете договір, ми вам заплатимо і долги, що ми вам должні. Ні, значить, коштів не буде. Вони підробили документи, що ми землю віддали в оренду на сорок дев'ять років, але ми нічого з ними не заключали, ніякі документи не підписували.
А як ви дізнались про те, що якісь документи є?
Е, дізналися, нам люди помогли, зайшли, провірили, і оце ми узнали, що наша земля, можна сказати, як продана. Але ми про це нічого не знали. Ми з ними судилися. Поки ми з ними судилися, суди проходили, ми не могли зайти на нашу землю. Вони сіяли, вони вбирали і нам нічого за це не давали. Договір вони показують, у них є договір, але вони не, не розплачувались навіть за цю землю. Ми відсудили землю, ми почали,
Тобто суд виніс рішення, що цей договір що, нечинний?
да, підро... що договір підробили вони.
Добре, а хтось ніс відповідальність, якщо він підроблений, це виходить, що підробка документів.
Ніхто не вніс.
Ви ще один позов не подавали про те, що він...
Не подавали і нам ніхто нічого не казав, і так пройшло. Вони подали е, на апеляцію, ми також виграли апеляцію, і в нас всі документи все є. Вони самі переробляють е, на, назву фірми і переробляють слідом же ж е, е, дату і рік договіра.
Е, і підпис чоловік не підписував. І на те время чоловіка навіть не було на Україні, він був за кордоном. І вони, це коли вони зробили документи, ми не знали. Вони влітку собралися передіскувати наше поле, яке ми засіяли. Ми узнали, ми з ними теж воювали. І ми тоді узнали, що це договір. На якому основанні вони сказали, у нас договір. Опять же, ми перевіряємо цей договір, і він е, то теж підробили його. І ми зараз просимо, дайте оригінал, вони не дають. Це не чоловіка підпис, це, це ну, документи підробили.
А хто поле цього разу засіяв?
Ми, ми засіяли поле, ми собралися косити. Ну, поки ми ще не скосили, вони заїхали. Ми тут дежуримо день і ніч біля цього поля. Ми сидимо, ми знаємо, що вони ждуть е, косить наше поле.
А скільки тут е, розмір який поля?
Тут два пая дванадцять, дванадцять з чим-то гектар.
Як фірма ця називається? З ким ви, ну, це воюєте фактично?
Ран, раніше була е, Колор Іт, раніше, а зараз вони якось по-новому називаються, ми навіть і не знаємо.
Угу, угу.
Вони переробили документи, вони зробили нову фірму, ми даже і вони нас не знайомили, вони не давали ні договір, нічого.
Угу.
Це ми вже узнали, коли вони вже заїхали на нашу землю. Ми вже скільки боремося, ми вже скільки судимося, ми нічого не можемо зробити. Я не знаю вже до кого йти, вже крик душі, вже я не знаю, що робити.
Угу.
І це не, не одні ми, це, це не одні ми.
Така ситуація ще в когось є тут?
Є і не одна ситуація, дуже багато.
У вас, е, в вашій громаді?
Да, да, в селі. А ми закрили дорогу, їм не дали заїхати на поле.
Так.
Ми діж...
І викликали поліцію.
і викликали поліцію. Ми тут дежурили і побачили, їде комбайн.
Ясно.
Ми перекрили їм дорогу, щоб вони не заїхали, не косили. І це їхній представник сказав, позвонив, і їхнє начальство сказали косить. Дали команду косить. Ну, раз дали команду, ми визвали поліцію і почали визивати вас.
Ясно.
Провірила, що він був за кордоном. Це, а ще раз якого?
Ну, у мене так само була в оренді в них земля, два пая, материн і батькові. Коли вони повмирали, мені не хотіли їх віддавати. Теж підробляли підписи, то все. Тоді я знайшов грамотну людину, яка, ну, в цьому розбирається. То, що судебні, це все це треба знати.
Угу.
А я простий водій. І він оце вибив, два роки ми судилися, вибив. І це зараз в цього фермера, що він судився, зараз земля в нього. Він справно платив все, той не дуре нічого. Оце така ситуація в мене була. Вже два роки, вже третій год у нього земля моя.
Ясно.
Та можна і так, бо це вони.